Фотовиставку «Реабілітація» присвячену українським військовослужбовцям, які проходять реабілітацію у Вінницькому обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення, відкрили у Вінниці. Автор проєкту Микола Тимощук, який створив сорок зворушливих світлин і звернувся з ідеєю до керівництва закладу, аби показати силу духу та незламність українських воїнів. Кожен герой кадру – це людина, яка пройшла крізь війну, отримала поранення, але не втратила волі до життя. Світлини передають емоції та шлях до відродження, який військові проходять у реабілітаційному центрі, де медики, психологи та реабілітологи допомагають їм повернутися до повноцінного життя.
Експоновано сорок світлин, це фотографії, плівкові світлини, тобто все відзнято на плівку в аналоговому процесі, повністю ручна робота, проявка, тобто все, як то кажуть, по, по старій школі. Люди, які проходять реабілітацію в центрі Recovery, також тут можна побачити медичний персонал з даного центру та його роботу. Основне, що я хотів передати, це те, що, скажімо так, за наш спокій, за нашу свободу, за наші можливості проводити подібні виставки заплачена дуже велика ціна, і що нам потрібно, в принципі, про це трошки пам'ятати. Моя основна ідея, що просто хтось випадковий відвідувач, який буде відвідувати театр, зайшов сюди, переглянув світлини, можливо, про щось задумався, це вже буде дуже гарним результатом, на мою думку.
Фотопроект взагалі є дуже важливим. Спочатку так, те здається, що це просто світлини, але коли сьогодні я зайшла в цю залу, на кожній світлині є знайоме обличчя, є чиясь історія. І я сьогодні з нашими захисниками, хто сьогодні прийшов з нами, розповідала, а це Микола, а це Стіч, який подарувала йому дружина, а це, наприклад, там, Віталік, який вже поїхав в Суми захищати нашу батьківщину. Ну, це історія, це дуже цінно і дуже важливо, що вони зафіксовані на світлинах.